Боже, як же я ненавиджу сраних маглів з цими їхніми жалюгідними людськими тілами, нездатними навіть скастувати дефолтний фаербол. Чорт забирай, та абсолютно кожна людина, що не вміє юзати магію, викликає у мене глибоку відразу і ще глибшу огиду. О, ну а цей чувак прикольний. Позашлюбна дитина Ван Панчмена і того чела з темношкірою конюшини, породжений внаслідок пристрасного гейського спарювання своїх одностатевих татусів, і викинутий у сміттярку, ой, тобто у сетінг хвоста феї, де магію може використовувати кожен перший норміс, і при тому світ все ще не знищено в результаті якогось рандомного міскліку, адже абсолютна доступність в руках пролетаріату технології перебудови і маніпуляції матерією, скоріше за все, мала би ніхуйові такі побічні ефекти для реальності. Але у нашому випадку побочки проявляються тільки завищеним Ч С В абсолютно у кожного дурника з чарівною паличкою і законом про утилізацію людисьок без магії.
А закон непоганий так-то.
Через що престарілий прийомний батя нашого Г Г змушений все життя переховувати свого підкидиша в глибокому лісі без компа і дотки. Але мех не розстраюється і на чилі їбашить триста тисяч підходів з п'ятитонними гантелями п'ятсот разів на день,
Так звати головного героя. Ще від першого дня свого свідомого існування.
поповнюючи білковий запас радіоактивними профітролями, згенерованими у таємних біолабораторіях десь під Стрийом, через що його м'язи впитали магію
Прямо з шизи автора даного відео.
Але в один день чоловіча ідилія батька та сина
Без любого інтимного підтексту.
нагло знищується йобнутим ментом, котрому приспічило доїбатися до чемної дитини зі словами.
У вас місце біля параші.
Відсутність магії є, а якщо найду.
Але навіть попри нульовий level мани в генокоді, чувачок в соло розйобує трьох представників правоохоронних органів, використовуючи тільки свої перекачані м'язи і бавлячись магічними вибуховими сферами, наче футбольними м'ячиками, не забуваючи кріпово погрожувати центральним органам виконавчої влади, що відправить їх до пекла за кривий базар.
Просто возьму, приїду і захуярю з калаша. І пізда, і похуй.
Ех, а ти міг би бути таким, як він, але ти не заходиш на наші стріми, які проводяться ледь не щодня на цьому каналі.
В результаті наш наївний і абсолютно соціально непристосований підліток змушений вступати в Чернівецький національний університет імені Федьковича, аби доказати собі і всім навколо, що здатен навіть без магії паверапнутись до титулу головного ботана шараги. Тож перед вступними екзаменами наш юний бодібілдер розминає свої титанові м'язи, хаває булочку, присідає на невидиму бутилочку і мантрою зачитує книгу з мотивації ем сі Петі.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Блять, я моногава, хулі ви за мене всю роботу зробили, ви нахуя так смішно озвучуєте, блять? Зачитеривши магічні тести, парубок знаходить собі майбутню дружину і майбутнього пасива, ламаючи екзаменатору чарівну паличку і заодно всі залишки самоповаги. Після чого прилітає тутешній Дамблдор і кріпово випробовує головного героя у себе в Б Д С М кімнаті, застосовуючи катування як психічного, так і анального характеру. Але наш мех людина розумна і дуже проста. Бачу магію, розбиваю єбало. Застосувавши таку залізобетонну логіку, він проходить співбесіду, і ми дізнаємося, що на відміну від Ван Панчмена, даний персонаж Має кров в своєму організмі.
А відповідно він слабший за батянича інфасотка.
Але це не заважає йому бути максимально респектабельним гігачадом і поступити в універ, навіть не закидаючи декану на магарич. Проте з першого ж уроку хлопчик піддається кібербулінгу зі сторони душних викладачів і відповідає їм абсолютним похуїзмом вкупі з глибокою філософією.
Бог помер.
Блін, ну тупо я перші одинадцять років навчання в школі. Пізніше наш антимаг знаходить собі товариша в обличчі сусіда по гуртаку і знайомить його зі своїми м'язами. Не в тому плані, що зносить йому кабіну, не подумайте, а в тому плані, що м'язи хлопця — це живі організми, у яких є своє ім'я, індивідуальність, свідомість, почуття і навіть душа. З чого я таке взяв? Так з того, що це моя особиста думка, і ти не маєш права її оспорювати. Пізніше тутешня МакГонагал косплеїть той легендарний урок з Гаррі Поттера і намагається навчити першачків літати на мітлах. Але нашому головному герою мега піхуй на основу навчального процесу. Він однією ногою кастує землетрус в локальній області, запускає свій віник на сто тисяч кілометрів вгору, пригає на нього з ідеально розрахованої траєкторії і таким чином без напрягу перемагає в гонці рандомного лашпеда. Після чого публічно попускає його білобрисого пахана, тутешнього Драко Мелфоя, коли той пробує з нашим героєм обкашляти питання подальшої співпраці.
Джесі, ми маємо приготувати мед.
Понятне діло, що після такого наїзду Драко викликає Мешана побазарити за гаражами, але наш потужний магл цей во забув. Ну і коротше, в результаті якось так получається, що біловолосий, будучи важним мажорчиком, маніпулює нашим героєм, щоб той йому тапки витирав, сраку підтирав і взагалі був його слухняною псіною. Але Малфой не врахував, що мех їбанутий на голову маньячелло з неконтрольованим бажанням закопувати людей заживо.
Я вас живих закопаю.
Що він не зробив з заступником директора після того, як двічі роз'їбав їбало білобрисому у відповідь на кібербулінг мешового сусіда по кімнаті.
Що тут, бляха, відбувається? Чому цей пацан таке моторошне чудовисько?
І здавалося би, йди лікуйся, гуль їбучий редановець кончений, що з тобою не так? Мене взагалі в свій час за таку хуйню з класу вигнали і чуть не поставили на облік. Але тутешній Дамблдор, копіюючи поведінку оригінала не гірше, ніж їбучий Скінвокер, не відчитує нашого Гаррі Поттера, а навпаки хвалить пацана за його маніакальні припадки.
Приховані за суб'єктивним відчуттям справедливості.
І похуй йому на всякі міністерства магії з дотичними приблудами, які вимагали від Дамбіка відлупцювати піздюка і відправити в колонію для неповнолітніх. Як тобі таке, Джоан Роулінг, що з їбалом права інтелектуальної власності? Закінчується все тим, що Меша по факту насильно затягують пограти в тутешню версію Квідича на мітлах. Але ой прикол, головний герой не вміє юзати магію, а отже віник у нього не робочий. Жалко пацана, а ще жалко у бджілки. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві.
Та хулі ти пиздиш? То що ми маємо в результаті? Ну, я маю кав'ярню приколів в телеграмі, на яку варто підписатися, якщо ти, ну, не лох. А ви маєте нову рубрику про нові аніме у світі старого доброго аніме, завдяки чому зможете для себе вирішити, потрібно тратити час на новий тайтл, чи все-таки пішов він нахуй і реально в пизду. Відоси цієї рубрики будуть тривати около п'яти хвилин і магічним чином спавнитись на моєму каналі в перервах між годинними трактатами Спартака Суботи в інтерпретації Верума Середи. Назву для рубрики я ще не вигадував, можете придумати самі і написати в коменти. Можливо, я навіть незаконним методом присвою вашу ідею та похизуюся цим у наступному відео. Ну а саме аніме хороше, жаль тільки, що воно абсолютно хуйове при цьому всьому, і я не буду його дивитися в силу своїх релігійних переконань. Магли сосати. А якщо вам залетів такий формат коротких відео з приколами, наваліть мені п'ять косарів пісяку вверх. І тоді я піду їбашити наступне огидне відео з матюками, нецензурною лексикою та нахабним матом. А ще ви можете підписатися на Patreon чи BuyCoffee, щоб хавати багато ексклюзивних приколів та впливати на моє життя і прийняті мною рішення. Вот вам список потужних добродіїв, які вже це зробили і взяли мене у своє фінансове рабство. За що я їх безмежно люблю та ціную. А особливо Луста, Алю, Толкіна, Анну Марію та Злючку. Всіх по цьому обняв і не забудьте написати в коментах, що любите маму, інакше вона від вас нахуй відмовиться. До побачення!
Жизнь це вещь, яка, Вася, ніхто не пойме цієї вещи, Вася.